Як самостійно записатися до лікаря через наш Telegram-бот, якщо ви ну дуже не хочете ні з ким розмовляти?
Для цього ми в INTO-SANA розробили спеціальний зручний Telegram-бот. Все ну дуже просто. Вам потрібно натиснути на кнопку «Записатися» та «Пошук послуги». Обираємо, кого саме потрібно записати, тому що тут можуть бути ви і ваші діти. Обираємо місто, в якому ви знаходитесь. В нас це Одеса. Далі пишемо послугу, яка вам потрібна. Як ви бачите, в нас є список того, що ми можемо обрати. Якщо ви хочете обрати консультацію очно, обираємо варіант номер три. Найкрутіше те, що ми одразу бачимо дату, час та ціну консультації. Також ми можемо обрати іншу дату, інший час чи змінити місце. Для цього нажимаємо на кнопку «Обрати іншу дату або місце». Нас зараз цікавить вулиця Академіка Філатова, два. В цьому зручному календарику ми можемо обрати дату. Зауважимо, що дати з крапкою мають вільні місця. Після оновлення ми бачимо вільний час та вільних лікарів. Обираємо серед запропонованих варіантів. Це останній пункт. Для того, щоб записатися на прийом, потрібно натиснути «Підтвердити запис» і все. Наш зручний Telegram-бот має безліч функцій. І ми будемо ще багато про них розповідати, але пропонуємо ознайомитись самостійно за посиланням.